Пане Антоне Кучухідзе, на вашу думку, експорт зброї, наскільки це потужний взагалі фактор політичного впливу, виробництво і експорт? І наскільки різко Росія його зараз втрачає на фоні війни, на фоні санкцій, які запровадили наші партнери?
Вона втрачає однозначно і багато по двох причинах. Перше, це санкційний тиск і в цілому політична токсичність для, як мінімум, держав G7, якщо ми говоримо. І це не може не сказуватись там на фінансових транзакціях, на можливості проводити перемовини, на можливості пересуватися відповідним чиновникам, які займаються експортом або представляють, наприклад, компанії, які є підсанкційними або по яким думають вносити санкції і так далі. Тобто робота дуже ускладнена за рахунок токсичності і санкційного тиску. Це по-перше. А по-друге, треба розуміти, що їм самим треба. Тобто, ну, як мінімум, не до експорту. І я думаю, що, наприклад, цифра в 600 мільйонів контрактів доларів за 23 рік, треба ж розуміти, що таке продаж зброї. Ви ж, ну, в чому найбільший гешефт в продажу зброї? Це в обслуговуванні тієї зброї, яку ти продаєш. Тому я не виключаю, що велика доля, наприклад, в 600 мільйонах, це може бути продовження і експлуатаційне обслуговування якихось складних речей, які вони продали своїм партнерам в Азії, в Африці і так далі. Ринок в них звузився достатньо потужно. Ну, тобто, це теж впливає на те, щоб втрачати гроші. Потім треба розуміти, як працює, в принципі, бізнесовий ринок продажу зброї. Є контракти, які йдуть там від підприємства до підприємства, а є, наприклад, там стадія підготовки контракту або там здійснення через опосередковані компанії і так далі. Я до чого веду? Що завжди в таких контрактах є посередники, які не завжди пов'язані з державою або напряму з воєнною, з військовою компанією, тією чи іншою. І робота таких суб'єктів, які раніше їздили там по великих виставках, могли там зустрічатися з топовими чиновниками в різних державах світу, вона теж обмежена. Тобто багато факторів, які тобі потрібні для того, щоб багато продавати зброї, в них обмежені. Також треба розуміти таку річ, що я думаю, що Російська Федерація навіть сама всередині не знає реальної картини.
Що у них зі зброєю? По одній простій причині. Чому дуже потужно одна з башен Кремля б'є Шойгу? Тобто за що вони чіпляються? Вони ж чіпляються не лише за провал агресивної війни проти України, вони чіпляються і за те, що по документах у Міністерства оборони одна справа, скільки там танків вони зробили там протягом як мінімум 2 десятиліть, так? І що насправді виявилось. Тому це також ось це питання забезпеченості зброї, експорту зброї, це також використовується і в внутрішньополітичному дискурсі. І, скажімо так, як мінімум єдність структури, яка б могла там, або великої команди там, з різних відомств, яка могла б повноцінно працювати там на експорт зброї, він теж підірваний. Тому що ні для кого не секрет, що одні силовики воюють проти інших, ну як мінімум там три групи, тобто там Міністерство оборони, Генштаб, Головне розвідуправління і ФСБшники. Як мінімум ми знаємо з публічної інформації три групи, які між собою борються, на кого спихнути всі провини і так далі. А ось якраз уявіть собі, а для продажу зброї і для комунікації з зовнішнім світом вам якраз потрібна і ця єдність між цими трьома структурами, які взаємодоповнюють один одного і просувають спільний військовий продукт на зовнішній ринок. Тобто внутрішній фактор теж не сприяє тому, щоб вони, як раніше, там, скільки хотіли, продавали і так далі. Але при всій цій, скажімо, аналітиці, яка є, я би не недооцінював би той фактор, що вони дуже сильно йдуть в Африку, і там вони знаходять таких феєричних лідерів, яким ця зброя потрібна буде, і багато. І я думаю, що вони знайдуть механізми, як купляти цю зброю. Тому сподіватись на те, що при всіх проблемах вони зупиняться або перестануть щось виробляти, ну, не доводиться. Зрозуміло, що темпи будуть меншими і, скажімо, за рахунок ефективності роботи наших сил оборони і безпеки попит у рашистів для себе буде постійно зростати, але вони зупинятись точно не будуть. Ну, яскравий приклад те, що вони почали виробництво дронів. Тобто вони знайшли при всіх санкційному тиску, при всьому тому, що я сказав, токсичності і так далі, вони знайшли механізми, як все ж таки ці складові здобувати з зовнішнього світу і поставити виробництво всередині. Тому ось такою логікою вони будуть керуватися і по іншим видам озброєнь.